Мій день починався, як завжди: кава, ноутбук, нескінченний список дедлайнів. Я сиділа за кухонним столом, гортаючи повідомлення від клієнтів, поки Олег, мій чоловік, збирався у чергове відрядження. Його валізка стояла біля дверей, а він, як завжди, гарячково перевіряв телефон, відповідаючи на повідомлення.
Юлю, я повернуся за 2 дні.
Кинув він, не відриваючи очей від екрана.
Ти ж упораєшся?
Звісно, відповіла я, хоча в голосі прослизнула втома. Олег поцілував мене в лоб, коротко, майже механічно, і пішов. Двері грюкнули, і я залишилася наодинці з тишею квартири. Ми були разом 7 років, і я звикла до його відряджень, до його вічної зайнятості, але останнім часом ця рутина почала тиснути. Я відчувала себе невидимою, ніби я була просто частиною інтер'єру, як диван чи лампа, яку він помічав лише коли вона потрібна. Того вечора я готувала вечерю, коли раптом відчула різкий біль у правому боці. Спочатку подумала, що це щось несерйозне, може, від втоми чи стресу. Але біль наростав, стаючи нестерпним. Я ледве дісталася до телефону, щоб подзвонити Олегу.
Я в аеропорту, Юлю.
Сказав він, коли я пояснила, що зі мною.
Виклич швидку, я повернуся, щойно зможу.
Швидка приїхала швидко. У приймальному відділенні мені поставили діагноз – гострий апендицит. Потрібна була операція. Олег приїхав, коли мене вже готували до хірургії. Він виглядав стурбованим, тримав мене за руку, але я бачила, як його погляд раз у раз ковзав до телефону.
Усе буде добре.
Сказав він, коли медсестра попросила його вийти.
Я заїду завтра, гаразд?
Гаразд, прошепотіла я, хоча знала, що завтра може означати післязавтра чи навіть ніколи. Операція пройшла успішно, але коли я прокинувся в палаті, Олега вже не було. Медсестра сказала, що він залишив записку.
Термінова нарада, повернуся скоро.
Я дивилася на цю записку, написану його акуратним почерком, і відчувала, як усередині щось стискається. Самотність накрила мене, як холодна ковдра. Лікарня пахла антисептиком і чимось невловимо стерильним. Я лежала на вузькому больничному ліжку, вдивляючись у тріщину на стелі. Кожен звук – скрип візка в коридорі, тихі голоси медсестер, далекий кашель із сусідньої палати – лише підкреслював мою ізоляцію. На другий день я познайомилася з Сергієм. Він був хірургом, який заходив перевірити мої аналізи. Високий, із темним волоссям, що злегка кучерявилося на скронях, і очима кольору міцної кави. Але мене вразив не його вигляд, а голос. Спокійний, із легкою хрипотою, ніби він щойно розповідав комусь довгу історію.
Юлія, правда?
Запитав він, гортаючи мою картку.
Як почуваєтеся?
Я знизала плечима, відчуваючи себе трохи ніяково під його поглядом. Нормально, тільки самотньо. Він усміхнувся. Тепло, щиро, так що я відчула, як усередині щось ворухнулося.
Самотньо. У нас тут цілий серіал щодня.
Пожартував він, киваючи на коридор, де медсестра гучно сварилася з кимось через неправильно заповнену форму. Я засміялася вперше за ці дні і відчула, як у цій сірій палаті стало трохи світліше. Сергій затримався довше, ніж потрібно. Він розповідав про своїх пацієнтів, про те, як одного разу чоловік намагався втекти з лікарні в самих тапочках, бо боявся уколів. Я слухала, і моє серце билося трохи швидше. Він бачив мене, не просто пацієнтку, а мене, Юлю. Сергій заходив щодня, іноді з медсестрою, щоб перевірити шви чи зробити укол, іноді сам, просто поговорити. Я ловила собі на тому, що чекаю цих моментів. Його усмішка, його жарти, його уважність – усе це було як ковток свіжого повітря після задушливої самотності. Олег не приїжджав. Він телефонував, коротко питав, як я, і обіцяв скоро бути. Але я знала, що його скоро – це колись, коли робота дозволить. Одного вечора, коли я вже готувалася заснути, двері палати тихо відчинилися. Я думала, це медсестра з пігулками, але це був Сергій, без халата, у простій темно-синій футболці, яка облягала його плечі.
Не спите?
Запитав він тихо, ніби боявся розбудити когось у порожній палаті. Ні, відповіла я, сідаючи на ліжку. А ви що ночуєте тут? Він усміхнувся, сів на стілець біля мого ліжка.
Чергуємо, але вночі тут тихо, можна подумати або поговорити.
Ми говорили довго, про все і ні про що, про те, як він обрав медицину, бо хотів допомагати людям, але іноді відчуває себе вигорілим, про те, як я мріяла стати художницею, але стала дизайнеркою, бо це практичніше. Про улюблені книги, музику, запах дощу, який він любив, і запах кави вранці, який любила я. Коли він узяв мою руку, щоб перевірити пульс, я відчула, як його пальці затрималися на моїй шкірі трохи довше, ніж потрібно. Його дотик був теплим, майже обпалюючим. Я глянула йому в очі, і в них було щось нове. Не просто співчуття лікаря, а щось глибше, заборонене.
Ваш пульс трохи швидший.
Сказав він, але не відпустив мою руку. Це через вас, пожартувала я, але голос тремтів. Він засміявся тихо, але не відвів погляду. І в ту мить я відчула, як між нами пробігла іскра. Не просто симпатія, а потяг, який я намагалася заглушити, але він лише наростав. Наступної ночі я не могла заснути. Лежала, вдивляючись у темряву, і думала про нього, про його руки, його голос, його погляд. Я відчувала провину перед Олегом, але водночас я ж відчувала себе живою. Вперше за довгий час я не була просто дружиною, яка чекає. Я була Юлею, жінкою, яку бачать, яку хочуть. Пізно вночі я почула кроки в коридорі. Двері відчинилися, і я знала, що це він. Сергій зайшов, тримаючи чашку чаю.
Думав, вам може бути холодно.
Сказав він, ставлячи чашку на тумбочку. Я сіла, відчуваючи, як серце калатає. «Дякую», – прошепотіла я. Він сів ближче, і ми знову заговорили, але цього разу слова були лише прикриттям. Його рука торкнулася моєї, і я не відсмикнула. Його пальці переплелися з моїми, і я відчула, як усе моє тіло напружилося від хвилювання.
Юлю.
Сказав він тихо.
Я знаю, що цього не можна, але я не можу не думати про вас.
Я хотіла сказати, що я заміжня, що це неправильно, але слова застрягли в горлі. Натомість я нахилилася до нього, і він поцілував мене. Його губи були м'якими, але наполегливими, і я відчула, як усе всередині вибухнуло теплом. Це був короткий поцілунок, але він залишив мене тремтливою, сповненою змішаних почуттів. Провини, збудження, бажання. Коли він пішов, я лежала в темряві, відчуваючи, як моє серце б'ється в унісон із тишею лікарні. Я знала, що перейшла межу. Але зупинитися я не могла. День виписки настав швидко. Я стояла біля дзеркала в палаті, поправляючи волосся, і намагалася виглядати так, ніби все гаразд. Але всередині я була розгублена. Що я скажу Олегу? Як дивитимуся йому в очі після того, що сталося з Сергієм? Олег приїхав, як і обіцяв, але його увага була прикута до телефону. Він коротко обійняв мене, запитав, як я почуваюся, і одразу почав відповідати на повідомлення. Я відчула, як у грудях закипає роздратування, але промовчала. Ми йшли до виходу, коли я побачила Сергія. Він стояв біля стійки, розмовляючи з медсестрою. Його погляд зустрівся з моїм, і я відчула, як обличчя спалахнуло. Я хотіла відвести очі, але не змогла.
Сергію, ти?
Раптом вигукнув Олег, і я відчула, як земля пішла з-під ніг.
Скільки років?
Сергій усміхнувся, але я помітила, як його очі на мить завмерли.
Олеже, не може бути.
Відповів він, підходячи ближче.
Ти як тут?
Та ось забирав Юлю.
Олег кивнув на мене, навіть не помітивши, як я застигла.
Ти ж тут працюєш?
Так, хірургом. А ти як?
Вони почали розмовляти, згадуючи студентські роки, спільних друзів, якісь вечірки. Я стояла поруч, відчуваючи, як серце стискається. Сергій був одногрупником Олега, мого чоловіка, чоловіка, якого я зрадила. Сергій кинув на мене короткий погляд, і я побачила в його очах те саме, що відчувала сама – суміш провини й таємниці, але він швидко відвів очі і продовжив розмову з Олегом, ніби нічого не сталося. Коли ми сіли в машину, Олег був у гарному настрої.
Треба Сергія запросити до нас. Стільки років не бачилися. Класний він хлопець, правда?
Я кивнула, відчуваючи, як у горлі стоїть клубок. Через тиждень Сергій прийшов до нас на вечерю, але не сам. З ним була його дружина Наталя, висока, струнка жінка з довгим світлим волоссям і теплою усмішкою. Вона принесла пляшку вина і домашній пиріг, і я одразу відчула до неї симпатію, хоча всередині все кричало від напруги.
Юлю, ти молодець, що так швидко відновилася.
Сказала Наталя, допомагаючи мені накривати на стіл.
Сергій розповідав, що ти була його найвеселішою пацієнткою.
Я змусила себе всміхнутися, хоча її слова обпекли. Що саме він розповідав? Чи згадував ті нічні розмови, той поцілунок? Я глянула на Сергія, але він спокійно розмовляв з Олегом про футбол, ніби нічого не сталося. Вечеря була дивною, Наталя була щирою, розповідала смішні історії про їхню собаку, про те, як Сергій одного разу намагався приготувати вечерю і ледь не спалив кухню. Олег сміявся, наливав усім вино, і я намагалася виглядати нормальною, але кожен погляд у бік Сергія був як удар струмом. Коли ми сіли за стіл, я відчула, як його нога випадково торкнулася моєї під столом. Я завмерла, не знаючи, чи це було навмисно, але він не подивився на мене, продовжуючи розмову з Олегом. Я відчула, як усе всередині стиснулося від сорому, від бажання, від страху, що хтось помітить. Наталя розповідала про їхні плани на відпустку, і я слухала, киваючи. Але думки були деінде. Я згадувала його руки, його голос, той момент у лікарні, коли я відчула себе живою, і водночас я бачила Олега, мого чоловіка, який сидів поруч, не підозрюючи нічого. Коли гості пішли, я довго стояла біля раковини, миючи посуд. Олег обійняв мене ззаду.
Класний вечір, правда?
Сказав він.
Треба частіше так збиратися.
Я кивнула, але не обернулася. Я не могла дивитися йому в очі. Тієї ночі я довго не могла заснути. Перед очима стояв Сергій. Його погляд, коли він прощався, його тихий кивок, ніби він говорив.
Ми обоє знаємо, що це було, але це залишиться між нами.
Я знала, що він правий. У нас обох було що втрачати – сім'я, життя, яке ми будували роками. Але той короткий момент у лікарні змінив мене. Я відчула себе живою, бажаною, і це відчуття я не могла стерти. Наступного дня я пішла в майстерню, взяла пензлі і почала малювати. Вперше за роки. Може, це був мій спосіб повернути себе, справжню Юлю, яка мріяла бути художницею. А може, це був спосіб відпустити той момент із Сергієм, заховати його в глибині душі, де він більше не зможе мене ранити. Я не знаю, чи зустріну його знову. Але я знаю, що той поцілунок у лікарні назавжди залишиться зі мною, як нагадування, що я жива, і що я заслуговую на більше, ніж бути невидимою.